Добре, ну давайте я представлюся. Оце от фотографія, яка зараз мигає у вас на екрані, там де така яскрава блондинка з довгим волоссям. Це була дівчина з минулого життя. Три роки тому назад я почула свій діагноз онко. У мене він був одразу дуже радикальний. Це була четверта стадія онкології, це була лімфома з ураженим кістковим мозком і зі всіма витікаючими питаннями, які виникли. І для мене це був просто такий свого роду шок, не шок, але ну, для всіх це шок, звісно, це для всіх шок. Просто до того була лімфома у мого батька, і я логічно могла пояснити, чому вона у нього, тому що він працював все життя з лакофарбовими покриттями, дихав шкідливими випарами, він міг випити міцного алкоголю собі, хоча він не зловживав, але тим не менше дуже любив смажене. І у мене складалася картинка, так, і тут я все життя займаюся спортом, ну, не професійно, але для себе, веду здоровий спосіб життя, не їм смаженого, е, у мене четверо дітей, відповідно, я завжди мегапозитивна, насичена ними, е, ніколи не вживала міцного алкоголю, ніколи не палила, е, живу біля хвойного лісу, і тут у мене діагноз лімфома.
Не складається.
І у мене абсолютно поламалася вся картина, так. Не склалося. І е, коли я почала трішки, е, ну, перший, ви як ніхто знаєте, перший час це оцей такий вакуум, коли ти розумієш, що ти стоїш е, на краю пропасті і завдання, з які, від якої ти не можеш відмовитись. Ну, от стрибнути туди треба. Треба стрибнути. Ти стоїш і цей страх, цей вакуум, він просто переповнює тебе зсередини, але нічого не зробити ти не можеш. І паралельно із спілкуваннями з класичними лікарями, звісно, тому що я якби глибоко не йшла в психології, я в багатьох випадках буквально заставляю, наголошую, що класична медицина в першу чергу, і, власне, онкологія це є однією із тим, із тих тем, коли без класичної медицини обійтися неможливо, я вважаю, тому що коли ти ламаєш руку, то ти знерухомлюєш її, накладаєш шину, і ти без медичного втручання, ну, якби не можеш уникнути цього, так? Чи коли ти маєш глибокий поріз, ти звертаєшся не лише однією психосоматикою можеш його вилікувати, але ти звертаєшся за допомогою до класичної медицини. Приблизно так само є і у питаннях з психосоматикою. Наша задача допомогти віднайти причинно-наслідкові зв'язки, які були в психіці.